Що потрібно людині для повноцінного майбутнього та щасливого розвитку? Звичайно, в першу чергу це міцне здоров'я. А від чого воно залежить, на вашу думку? Будь ласка.
Питатися правильною їжею корисною.
Добре, харчування ще, Єгор.
Від грошей.
Від наявності коштів. А для чого необхідні ці кошти?
Ну, щоб купити собі вітамін, протеїн, там от це все.
Так, дякую. Ще, Тоня.
Спортом займатися.
Заняття спортом. Ще, Артем.
Їсти багато корисних фруктів.
Фруктів. Добре, ще Єва.
Здоровий сон.
Здоровий сон. Аню.
Займатися спортом.
Заняття спортом вже було, будь ласка, не повторюйте. Все назвали? Ну, дивіться, дійсно, ми назвали досить багато правильних компонентів, але ми сьогодні поговоримо про один з них – це правильне харчування. Збалансоване харчування, воно необхідно як для фізичного, так і для розумового розвитку. Якщо не дотримуватись правил, можуть бути проблеми із зайвою вагою, наприклад, або поява таких захворювань, як цукровий діабет чи порушення роботи серцево-судинних захворювань. Тож з метою профілактики у нас сьогодні з вами година спілкування, яка звучить так: «Сторінками здорового харчування». Буде вона проходити у вигляді гри квесту, яка включатиме три групи завдань. За кожне виконане завдання команда отримує 1 бал. Цей бал буде у вигляді ось таких сторінки смайликів. Поки що все зрозуміло? Вітаміни. А кожна команда отримує загадку. Вам треба зрозуміти, про який групу вітамінів тут йде мова, який овоч чи фрукт буде зашифрований. Поки що роздаю, але ви не витягуєте. Добре? Так, Єва, тримай. Буде три листочка. Даша, тримай. Оля. По черзі, будь ласка. Так, давай. Давайте сюди, я не туди поклала. Один. Так, а ну вибачте, не тут. Черзі. Одну. Давай, Єва першу читає, а далі надаси комусь іншому.
Хоч колір зеленючий, та ні крапельки різнющий, шкіра темна, волохата, полюбляють всі малята.
Про що йде мова? Команда дає відповідь. Який овоч чи фрукт зашифрований? Ківі. Ще є варіанти?
Ківі.
Ківі. Добре. Кріпимо. Ви можете доставати наступну загадку, хай прочитає хтось наступний. Є, бал, правильно. Наступна команда. Даша, читай перша.
Будь-яке одне.
Хоч і гарний має цвіт, але плід від нього злий. Плід. Вітаміну С багато, жовтий і пузатий.
Хто це? Лимон. Правильно, ліпимо. Команда номер 3. Слухаємо вашу загадку. Перша команда, перше зауваження, друге зауваження, мінус смайлик. Будь ласка.
Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик.
Всі погоджуються?
Да.
Персик, так, є таке, поки що все чітко. Команда перша, ваша загадка, слухаємо. Читає хто?
Їх на гронах не злічити, як жувати треба вміти. В їжу на сік вистачить на цілий рік.
Про що це? Про грони, про сік. Команда, є відповідь чи нема?
Виноград.
Всі погоджуються? Впевненіше, правильно, виноград, тільки чіткіше. Далі, друга команда, ваша загадка.
Сидить баба що шубах одягнена, сидить баба в шубах одягнена. Хто її роздягає, той сльози проливає.
Ну кажіть. Цибуля, звичайно, український воїн, цибуля. Так, перша команда, я віднімаю смайлик. Перша команда мінус смайлик. Далі третя. Слухаємо. Ваша загадка. Читайте.
Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Вишні.
Вишні, це звичайно вишні. Можна комусь іншому ще дати почитати, якщо треба. Так, перша команда, повертаюся до вас. Остання загадка.
Соковите червоненьке, круглобоке солоденьке.
Яблуко.
Є? Всі погоджуються? Правильно, яблуко, повертаємо ваш смайлик сюди. Далі, друга команда. Голосно.
Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштанці достигаю, тепле сонечко вітаю.
Угу. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Баштан, яка?
Що таке баштан?
Ну, є баштанні культури такі. Одна кавун, а друга
Диня.
диня. Так, і третя команда, будь ласка, ваша.
Сидить дівчина в темній, а коса на вулиці.
Про що йде мова?
Колосок.
Ні. Ще варіанти є?
Малина, не знаю.
Хто?
Малина.
Ні. Останній Варіант?
Береза.
Ні, неправильно, це морква. Немає балу. По підсумкам першого конкурсу перша команда 2 бали, друга команда 3 бали і третя команда, відповідно, 2 бали. Сміттєвого відра. Вам треба зрозуміти, яка їжа є шкідливою, а яка є корисною. І, відповідно, розмістити до кожного зображення. До сміттєвого відра будемо яку класти їжу? Шкідливу, а до кошика корисну. Починаєте всі одночасно. Найбільша кількість балів отримає та команда, яка найбільш правильно виконає, ну і найбільш швидко. Зрозуміли? Так. Зрозуміло. Так, передайте мені, будь ласка, загадки поки що назад складіть. Перша команда, друга команда. Артем, бери. Артем, бери. Третя команда. Давай, Єгор. Єгор. Так. Завдання зрозуміло? Можна починати. Доставайте. Дві картинки. Дві картинки. І оці зображення треба розподілити. Зрозуміло? Доставайте. Тільки я щоб я могла перевірити, я ж не хочу скидати, я більше не побачу. Роздвиньте, будь ласка. Роздвигайте, да, щоб ви картинки роздвиньте, щоб я могла побачити, чи все правильно.
Ну все, полезно.
Так, вас перевіряти вже?
Да, у нас все правильно.
Все. Все. Все.
Первое.
Ні, не все. Все правильно, найбільша кількість балів.
А все имба.
Так. Далі другий і, відповідно, третій. Зараз перевіряю. Розкласти я просила. Я просто бачу, що перевіряю. Правильно все. І друга. Правильно. 3 бали, 2 бали, 1.
У нас три? Ну да, согласен, согласен.
А у нас 6 баллов.
А у нас 6? Щена.
2.
У них 4, у них.
Классно. Мы всех перегоняем на.
І, відповідно, 1. Так, прошу тепер збирати.
Так, вот все.
Так, ой, давайте подумаем. Вот, надо найти большую букву, тогда это будет начало.
Так.
За это первое.
В першому повинно бути слово овочі, хліб, здоров'я, стіл. Це буде перше.
Все переверните сначала и положите.
Овочі, стіл, здоров'я, діти. У вас одне ствердження. Хліб, вода, голод нема. Ось слова. Хліб, вода, голод нема.
Мы все.
У вас одне твердження словами овочі, свято,
Мы все. Мы все.
Так, що у вас? Уже обидва є? Читайте голосно, ще раз перевіряємо. По черзі.
Овочі на столі, у домі здоров'я. Не читай, не прожувавши, не подумавши, не боїсь. Ой, навпаки, не подумавши.
Добре, все правильно, молодці, 4 є. Ну і давайте ще один за швидкість все-таки додам. Так. 1, 2, 3, 4. Ну і відповідно бонус. Так, давайте друга команда. Ви були наступні, слухаю ваші. Третя. Ще раз. Уля, тільки ще раз голосно, правильно. Все правильно, добре, і вам 4. Уля, сходи приклей, будь ласка, 4 смайлики. І ваша команда, перевіряємо. Участь. Я побачила, що ви дійсно орієнтуєтесь у правилах і основних особливостях збалансованого харчування.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone?